Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася 4 квітня на автодорозі Київ-Чоп неподалік села Ожидів Золочівського району. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись автобус «Ван Холл», яким керував 54-річний мешканець Одеси, та мотоцикл «Іж Планета» під керуванням 87-річного місцевого жителя. Внаслідок зіткнення мотоцикліст загинув на місці події від отриманих травм. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють усі обставини та причини трагедії. Будьте пильні на дорогах, дотримуйтеся правил.